Є державні системи, в яких будь-хто, хто туди прийде, прогніває, стає корупціонером і працює лише на ту систему. А є державні системи, де навпаки, якщо ви туди приходите, ви там зможете вижити і далі просуватися, лише будете чесним і порядним. От така система, припустимо, де немає можливості вижити корупціонерам, існує в таких країнах, як Соединені Штати, припустимо. Чому там так відбувається? Бо там вибори раз в 2 роки, як мінімум. Там не може бути, припустимо, довго начальник поліції корупціонер або прокурор корупціонер. Тому що його через 2 роки переізберуть. Якщо він десь там засвітиться, це все, це буде кінець його кар'єри. Більше ніде він не зможе влаштуватися ні начальником поліції, ні прокурором, тому що тільки раз він де-то облажається, все, його кар'єра прокурорська буде закінчена. А у нас навпаки, блін, нема проблем. Правильно, якщо його призначають там непонятно где, непонятно хто, то які проблеми? Ти можеш робити все, що завгодно, можеш наркотой хоч торгувати. Головне, щоб начальство в Києві було задоволено. Тому як ви хочете, щоб така система нормально працювала? Вона не може і не здатна нормально працювати. Не може така система нормально працювати. Вона изначально просто прогнившая. Тобто, вот эти всі корупції, все це інше, це лише слідство, це лише сипь у людини, в якої, як говориться, печінка відвалюється. І єдина можливість це все змінити, це створити от нову державну систему. Бо нам потрібна нормальна вільна економіка для виживання, розумієте, для виживання країни. Ця система нас всіх угробить, вона навіть сама здохне, впаде, але вона не зможе себе сама змінити. Це може бути лише ззовні. Хтось приходить, ви от вирішує, ви від вас, ви можете це зробити. Обрав людину, яка приходить все зробити. Давайте з вами зробимо той суспільний договор. Заплатіть мені 10 гривень за цю роботу, яку я от вам зроблю. І тоді, якщо я це не зроблю, я вас кину. І ви зможете, як говориться, мене наказати за те, що я вас кинув. На бабки, фактично. Не виконав. Ви мені заплатили, а я не зробив ту роботу, що ви зробили. Що на яку ви заплатили. Тому це важливо. Нехай всі бачать, що вам це потрібно, що ви готові навіть такому, як я, закинути ці 10 гривень, щоб це відбулося. Нехай всі це знають. Покажіть собі і всім, що вам це потрібно, щоб ці зміни всі відбулись.